Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Зараз у нас заняття з математики. І почнемо ми наше заняття з лічби. Порахуємо від 1 до 5.
Цифра.
Давайте разом.
Раз, два, один, два, три, четыре, пять,
1, 2,
Разом, Злата.
два, три, четыре, пять,
3, 4, 5. Так. А порахуй, будь ласка, Злата, від 2 до 5.
Порахуй. Два,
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 Нет, это Злата делает.
три,
3,
чотири,
чотири,
п'ять.
5. Так, Артемчик, порахуй, будь ласка, в зворотньому напрямку від 5 до 1.
Ти що?
пять, четыре, три, два, один,
Так, а тепер в зворотньому напрямку від 4 до 1, Златочка.
Чотири.
чотири,
Потім.
три, два, один.
Молодець. 4, 3, 2, 1. Розумничка. А тепер назвіть попереднє число до числа 2. Яке попереднє?
один,
1. А яке наступне після числа 2?
три,
3. А яке попереднє до числа 3?
Три,
два,
2. А яке наступне після 3?
четыре, два, четыре,
4. А яке попереднє число до числа 4 назвіть?
три,
3. Назвіть наступне після 4.
три,
Які наступне?
п'ять,
пять, пять,
5. Правильно, молодці. Ми повторили з вами попереднє і наступне число. А тепер назви, Златочка, будь ласка, сусідів числа 2. Тільки пам'ятайте, спочатку називаємо попереднє, а потім наступне. Назви сусідів числа 2.
один,
1 і
Які?
Три.
Які число?
1 і 3. Сусіди числа 2. Артемчик, назви сусідів числа 3.
Соседи тройки.
Пять, три, два,
2 і
четыре, три,
Нет, до тройки соседи.
сусіди числа 3.
два,
2 і
четыре.
2 і 4. Злата, скажи, будь ласка, назви, будь ласка, сусідів числа 4.
Та громче кажи, ти що, не поїла чи що?
Я не могу.
Сусіди числа 4, 3 і
І ще раз.
5.
3 і 5. Молодці, розумнички.
Ма, как же сделать?
Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає.
Так.
Що це за геометрична фігурка?
Ні, друг.
Круг.
О.
Так, подивіться, мудра сова принесла для вас віршик і геометричні фігурки.
Круг.
Це круг, вірно. Скажіть, будь ласка, зараз ви бачите різні предмети,
Это
які схожі на круг. Але тут є зайвий предмет.
Які Які схожі на
Що? Який предмет не схожий на круг? Він тут зайвий.
зайвий.
Как называется? Я не
Повітряна кулька, так?
Повітря.
А назвіть предмети, які круглої форми на цій картинці.
Два.
колесо.
Колесо,
Большой пуговица
гудзик
и часы.
і годинник.
І
Вірно, колесо, гудзик і годинник, вони круглої форми. А повітряна кулька ні, тому повітряна кулька тут зайва. Так, добре. Круг приплюснули ми раптом і отримали?
Это не
Прямоугольник.
Круг.
Ні.
Круг.
Куди ти ж? Ром.
Овал отримали. Так, якщо ми круг приплюснули, то отримали овал. Так, а ну погляньте на цю картинку, мудра сова вам показує. Назвіть предмети, які мають овальну форму. Златочка, назви, будь ласка, предмети овальної форми.
Зеркало.
Так, тільки треба люстерко. Так, ще.
Дыня. Яйцо.
Диня.
яйцо.
Яйце. Артемчик, а як ти думаєш, який предмет тут зайвий?
Кто не
Як думаєш, що не має форму овала? Який предмет?
Тарелка.
Тарілочка, вірно, тарілочка тут зайва.
Тарелка.
Так, правильно. Слухайте наступний. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий.
Давай.
Всі чотири сторони однієї довжини. Що це за геометрична фігурка?
Квадрат.
Квадрат, вірно, молодці. А тепер подивіться, будь ласка, на картинку. Мудра сова показує вам предмети. Ви маєте назвати предмети, які мають квадратну форму.
Воду.
Назви, Артемчик.
Подушка.
Так.
Папа.
Дорога для шахів.
Коники. Ход.
Да.
Дошка для шахів, так.
Дорожній знак.
Уж не соль.
Дорожній знак. Так. А який предмет тут зайвий?
Що це таке?
Шкаф.
Шафа, так, шафа зайва, молодці. Так. Слухайте наступний віршик. Два квадрати – прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири, сторони по дві всі рівні. Що це за геометрична фігурка?
Да.
Прямоугольник.
Прямокутник. Молодці. Ану, назвіть, будь ласка, предмети всі, які показує мудра сова, які мають прямокутну форму. Називайте.
Дверь.
Так, двері.
Телевизор.
Дверь.
Ще.
А часы?
А що з якої форми?
Ану, подумайте.
Это часы.
Це квадрат.
Дітки, називаємо предмети, які мають прямокутну форму.
О.
Я знаю.
Телефон, двері, ще.
Телефон, дверь, компьютер.
Телевізор. Так. А який предмет тут зайвий?
Який ззаду?
Часы.
Часы.
Годинник, так, тому що годинник якої форми?
Квадратный.
Так, ну, квадратної. Молодчинки. Слухаймо далі. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти?
Подожди, подожди, подожди. Так.
Треугольник.
На українській мові це трикутник, правильно. Ану, погляньте, будь ласка, на цю картинку. Назвіть предмети, які мають форму трикутника.
Називай.
Елка.
Я
Ялинка, вірно, ще.
Ялинка. Ну, как же так написано?
Да.
Далі.
Что
Хороший знак.
Дорожній знак.
Либо
это было пирамида.
Піраміда.
Пірамідка. Так, дітки, а чи є тут зайвий предмет, який не має трикутну форму? Є тут зайвий?
Немає.
пирамида.
А чому? Подивись, вона має трикутну форму, ось поглянь. Бачиш, вона схожа на трикутничок. І ялинка схожа, і дорожній знак схожий. Отже, зайвого предмета тут немає. Так, добре. Продовжуємо працювати далі. Скільки геометричних фігур ви зараз бачите на екрані? Артемчик, порахуй, будь ласка, скільки?
Я
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3,
5. Отже, 5 геометричних фігур.
5.
Яка геометрична фігурка, Златочка, стоїть першою?
Що це за фігура?
Я вон.
Прямокутник.
Я
Прямокутник перший, правильно. Яка фігура, Артемчик, яка фігура стоїть останньою в рядочку? Яка?
А ти хто?
Треугольник.
Вірно, останньою в рядочку є трикутник.
Трикутник.
Златочка, яка фігура знаходиться між квадратом і кругом?
Квадратом?
Ану подумай, між квадратом і кругом яка знаходиться фігурка?
Що це? Громче. Що це за фігура?
Овал.
Овал, вірно, трошки голосніше відповідай, знаходиться овал. Так, а яка геометрична фігурка у нас квадрат за рахунком? Яка вона?
Який?
Четыре.
Четыре.
Четверта. Треба казати четверта. Так, за рахунком. А який за рахунком круг?
Другий.
За овалом.
За рахунком який він? Перший, другий, третій. Який за рахунком?
Другий.
Круг.
Какой по счету?
Второй.
Другий, вірно. А який за рахунком овал?
Овал. Та цифра під овалом.
Три.
Три.
Два.
Третій овал. Вірно, молодчинки. Давайте трошечки відпочинемо і виконаємо кінезіологічну вправу. Ми вже її начебто з вами робили. Називається вправа кулачок, ребро, долонька. Показали всі свої кулачки. Кулачок. Златочка, чекаємо тебе, Артемчик вже показує. Кулачок, ребро, долонька.
Отак. Ребро. Другий.
Кулачок, ребро, долонька.
Кулачок. Ребро.
Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Усіх вийшло?
Я не могу.
Да.
Можеш, все в тебе виходить. Дома ще потренуєшся, все виходить в тебе. Чому ти так кажеш? Ти молодець, в тебе все добре виходить. Так, добре. Молодці. А тепер скажіть, будь ласка, на екрані є геометричні фігурки. Назви, Артемчик, які ти бачиш геометричні фігурки?
Квадрат.
Так.
Я вам.
Прямокутник.
Прямокутник, трикутник, а ще
Трикутник.
Оце.
Круг.
два кружечки. Ану, подумайте, скажіть, що б ми могли збудувати з цих геометричних фігурок?
Що ти можеш построїти?
Ну, дом.
Що? Що?
Построить дом.
Збудувати будиночок.
Дом.
А як же ж? Ось у нас, подивіться, за основу ми візьмемо квадрат, так?
Квадрат.
Так. А трикутничок це що у нас буде?
Крышу.
Трикутник.
Крыша.
Дах, це дах, так. Прямокутничок це що буде в нас?
Слушай.
Дверь.
Две.
Двері. А кружечки це що ми зробимо?
Вік.
И
Иконцы.
Віконця, так.
Иконцы.
І ось у нас вийшов будиночок. Злата, порахуй, будь ласка, скільки геометричних фігур ми взяли для того, щоб збудувати такий будиночок? Скільки ми використали геометричних фігурок? Ану, порахуй.
Читай.
Один,
Квадрат.
два,
Двери.
три, четыре, пять.
Окошко. Второе окошко.
5. То скільки ми використали? 5 геометричних фігур. Так, правильно. Так, добре. А тепер погляньте на цю картинку. Це теж геометричні фігурки, і ми маємо з вами подивитися і з'ясувати, чим вони схожі, а чим вони відрізняються. Формою, кольором чи величиною. Чим схожі ось ці два круги? Чим вони схожі, Артемчик?
Во,
Они классные.
Вони червоні, тобто вони за кольором схожі, так? Так, ще.
Так.
А за формою вони схожі?
На.
два овала.
Оба куклы.
Так, вони за формою схожі.
Кружки.
Отже, ці два круга схожі за формою і за кольором. Дітки, а за величиною вони схожі?
Кружки одинакові чи ні?
Ні, не схожі. Так. Далі. Злата, подивись, будь ласка, квадрат і трикутник. Чим вони схожі, ці фігурки?
Якого кольору? Одинаковий цвет чи ні? Цвет одинаковий?
Одинаковые.
Так, вони схожі за кольором.
Що, скажи колір.
Так, а за формою вони схожі?
Форма одинакова?
Синий.
Ні, за формою і розміром вони різні, так? А ось ці овали, чим вони схожі?
Чим у вас?
А
Форма.
формы.
Вірно, формою схожі, ще чим?
И цвет. Ну,
А розміром схожі?
Величину.
так.
Так, за розміром схожі. А чим вони відрізняються?
Колір один.
Кольором.
Відрізняються кольором, вірно.
Ну,
І ось останні в нас прямокутнички. Ану, скажіть, будь ласка, чим вони схожі, чим відрізняються? Чим схожі?
не люблю маленький.
Чим схожі?
Чим?
Формы.
Формою схожі, так.
Форма.
А чим відрізняються?
Цвет одинаковый?
Ну, маме.
Нет.
Вони відрізняються за кольором, а за розміром однакові чи відрізняються?
Ні. Ні. Ні.
Вони відрізняються. Так, отже, однакові вони схожі вони за формою, а відрізняються за кольором і розміром, так?
Ти учиш? Де хто?
Добре.
Так.
А тепер назвіть мені, де знаходиться прямокутник?
Прямокутник де?
Ну,
Посередине.
Посередині, вірно. А де знаходиться овал?
Давай, де? Право, ліво.
А.
Небо.
В нижньому лівому куточку.
Налево.
А яка фігура знаходиться у верхньому лівому куточку?
Микрофон.
Квадрат.
Квадрат, так. Назвіть, будь ласка, фігурку, яка знаходиться у правому нижньому куточку.
Круг.
Так, круг. А фігурка, яка знаходиться у правому верхньому куточку?
Трикутник.
Трикутничок, вірно. Так, молодці. Ось погляньте, ми з вами потрапили у місто геометричних фігур.
О, диви.
Погляньте, тут все, кожен предмет має схожий на якусь геометричну форму. Наше заняття добігає закінчення. Ви сьогодні молодці. Я дякую вам за роботу на заняття. Бажаю всім гарного дня і до наступної зустрічі. До побачення!